Вірите ви, що Україна стане частиною НАТО?
Ні.
Найближчі роки точно ні. Я думаю, що це зараз невигідно нікому, на жаль.
Вірю, Україна вступить в той союз, який буде на момент вступу найсильнішим.
Я думаю, так. Все ж таки Україна — це Європа і, ну, центр у нас <laughs> знаходиться.
Знаєте, я дуже хочу вірити в те, що Україна стане частиною НАТО, але поки, я думаю, цей варіант далекий від того, що Україна найближчим часом може стати частиною НАТО.
Подивимось, чи буде НАТО, чи буде інший союз. Але якщо все ж таки НАТО витримає цей виклик, то я впевнений, що Україна буде також членом НАТО.
Це могло бути вигідно нашій країні, і це мало бути так. Але всі ми знаємо, що тут коїться, і якщо Україна стане частиною НАТО, що може початись. І так, треш, і, на жаль, політика робиться так, щоб ми були не частиною НАТО. Тому найближчі років 10 я не вірю в це. Хоча ми заслуговуємо бути там. Моя думка особиста. От. Як і у Європейському Союзі. Але у Європейському Союзі, я вважаю, ми можемо бути швидше і без усіляких різних інших наслідків для нас.
Зараз в нашій країні відбувається таке, що вже мало чому віриться, тільки зараз одне залишається — віра на Бога, що настане мир і спокій.